Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, внаслідок свинячого грипу у світі померло щонайменше 2475 осіб. У США рівень зараження вірусом та кількість смертельних випадків найвищі серед усіх країн. 27 штатів інформують про спалахи інфекції. Цього тижня американський уряд розпочав інтенсивну програму вакцинації проти свинячого грипу. Втім, попри застереження медиків, багато американців робити щеплення не поспішають. Цього тижня ми запитали вас, чи вважаєте ви доцільним робити щеплення від свинячого грипу? Лише 15% тих, хто проголосували, вважають, що щеплення робити треба. 62% не вважають доцільним вакцинацію від свинячого грипу, 23% ще не визначились з цим питанням. Судячи з коментарів, питання поширення свинячого грипу залишається недослідженою проблемою. Так, Роман зі Львова, наприклад, вважає, що хворобу штучно створено і нагадує, що за щеплення треба заплатити, і тому чиновники набивають собі кишені. Це ж саме запитання наші кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко ставили перехожим на вулицях Києва.
Если планируете куда-то выехать,
Ну, якщо плануєте кудись за кордон виїхати, то, мабуть, треба щеплення зробити.
за границу.
Вже не поодинокі випадки, коли і в нас в Україні люди цим грипом хворіють.
Вот. Но уже случаи не единичные, у нас на Украине даже люди болеют.
В принципе, это если не так болезненно, то лучше сделать, перестраховаться.
В принципі, якщо це не дуже складна процедура, то краще перестрахуватися.
Лечение потом дороже, поэтому лучше сделать.
Лікуватися тоді дорожче буде, тому краще зробити вакцинацію.
Є люди, які бояться щеплень, є люди, які за це. Тому це особиста справа кожного.
Когда будет четко сказано, что в Украине действительно присутствует такая эпидемия, в четком виде выраженная заболевание.
Робити чи ні, про це можна буде судити, коли чітко скажуть, що в Україні епідемія. Поки такої інформації немає, то для чого це щеплення?
Поскольку у нас
Говорят, что Украина более-менее безопасна в этом плане, поэтому даже не знаю.
Кажуть, що Україна більш-менш безпечна в плані свинячого грипу, тому я навіть не знаю, що відповісти.
А то, что, допустим, щепление и столько много детей погибли.
Тим паче, що від щеплення стільки дітей загинуло.
Это очень
Смотришь телевизор.
Дивишся телевізор, читаєш газети, там кажуть, що щеплення губить дітей, тому люди просто перестали довіряти лікарям.
Я не буду робити щеплення. Ну, моя думка, що це просто хоче хтось заробити. На цьому все.
Вы видели кого-нибудь больным?
А ви бачили когось хворого на свинячий грип? Їх нема, все це вигадки.
Это все придумано.
Якби не було свинячого грипу, не хворіли б люди на нього. А щодо вакцинації, ну, коли буде, якби вона поставлена в Україні, да, скільки це буде коштувати, там буде вже видно.
Всі ці щеплення – це нарушення усього організму, а для дітей це смерть. І тому я думаю, що треба ці гроші краще дати бідним пенсіонерам.